Свій блог, е, это, викидував тільки що відео, давав розрішення, это, а це вже прямі докази, щоб ви поняли. Викинув документи і все, і дав розрішення е, Німеччині і Британії, это, щоб е, вони е, е, за мене по это, і Європі, ті, хто допомагали, е, дали за мене этот, е, бо я знаходжуся, де якщо хо- можуть, е, дали за мене, бо мене вворовують, і там є прямі докази, і это, як його, крадуть і пісні, і все, і пред'явив е, прямі докази, що там сидять е, на это, з других устройств, і де сидять, щоб ви поняли. Е, е, І дав розрішення пред'явити свої документи е, і это, е, в онлайному режимі, бо де я знаходжуся, я викидував, і это все. І, і щоб ви поняли, і, е, это, і дав запрет на Францію, на Польщу е, і Прибалтику, їм запрещаю, вони не это, вони хочуть розгрести Україну, і это, і то. І е, Зеленський там придумає закони ще, щоб мені заблокувати этот, і що я типа терорист, інвалід, ну терорист засланий, щоб його типа збагрить, а не ті, хто, короче, этот, как його, а, і ті, хто помагає, типа. А х- Трамп помагає, Трамп помагає, да? Трамп помагає этот, е, в, это, вони розграблюють гроші, украли на свої счета і ввели їх через Бразилію, через это, через Туніс, е, через е, этих Емірати, ввели їх по счетам, через Україну і Польщу, і обратно на, в- на Європу і на українські эти, щоб ви поняли. Відео блокують. Е, По закону написано закону это, до документів, типа нельзя в это і документів, ваш коннект заблокований, е, вам не пре- нема предупреждения, но е, ви це відео не будуть бачити, типа, по законам Ютуба. По законам Ютуба внимательно читайте. Если гражданин зі своїми документами оригінальними викидує відео, він має право за, се- за себе викидувати відео зі своїх документів і это. За чужі документи, за чужі документи, за, не, нельзя. Це мої документи, це не чужі. І там було написано погрози. Я не погрожував, і я казав правду, я це доведу. Е, Ви погрожуєте, що я Зеленського тут, а вот это, хай буду мучити? Це погроза? То, що вони його тут бізнес в Росії держать? Це погроза, да, що в Росії його бізнес держить, і він тримає це бізнес і сотрудничає, да? Це погроза, значить, так? І это як його? Я ще раз даю розрішення, і это, е, Британії, Німеччині і другим країнам, які допомагали. Там вначале запрет, щоб ви поняли. І якщо мій коннект заблокують, це вже прямі докази, там все на Ютубі осталося, які робітники блокують, і все остальне, щоб ви поняли. Вони ставлять галочку, що типу, це не мої документи, це мої оригінальні документи, в другому відео я пред'явив докази. Щоб ви поняли. І удаляють е, этот відео, бо там прямі докази і маски Трампи, і в этот, е, е, і, в, фра, этот, нахуй, е, І, по- і поляки, короче, француз, цей этот, грибучий, щоб ви поняли, вони бояться, бо, короче, це вже великі гроші, і це всі гроші, що вони наворували, вообще, это, ці докази, бо їм платить з цих щитів, це всіх спалять, у них були, вони були банкрутами, считай, що, і это, вони покрали ці гроші, які виділяли на Україну. За це ви мене блокуєте? Це є правда, це є доказ. Почитайте закони, почитайте закони і это. Каждый гражданин имеет право висловитися в, в, любое, вре- в, лю- в любое время. І ка- это, закони Фра- Європи, закони Америки, почитайте. Е, В Ютубі то тем более, если це правда, а це правда, то що ви удаляєте, якщо удаляють відео і е, без причини, а це без причини, бо документи мої, і погрожував я Зеленському робітників, які в Росії, навіть його бізнес в Росії, щоб ви поняли. Це вже прямі докази. Предоставляю ще раз документи і розрішення е, подавати на суд на ту суму, яку я казав, б- е, без мого присутствия е, Німеччини і Британії. Представляю ще раз документи, це мої документи по законам Ютуба, свої документи можна викидувати. Чужі документи викидувати не можна, це мої документи. Верхньо, е, в нижньому відео я викидував, воно було верхнє, зараз нижнє буде. Паша, ставте лайк. Я, я викидував скріни і это, і то. Там это.